Друзі, ми йдемо зараз до песика. Так після душа. О. Господи, що я тут понароблю? Дружок! Щоб ти сі в дупці був? Дитя!
Ніжка. Треба його
Ну, дружок п'яний, чесно. А це маленький, да. <laughs> Видите, як він? О, видиш? Це схоже на мене, коли я прибулець. Ні, ось це найбільше схоже, напевно. Або чи ось цей дружок. Його звати Фунтик, але його скоро по-інакшому назвуть. А його ба дружок. Йому вже шість років. Господи, вся рука в пилюці. Куда ти, ну, Фунтик? Отаке маємо. Отаке чудо. Отаке чудо маємо. <laughs> О, мій гараж. О, мої спінінги. Тут написано. Тут Фішерман. Тут то флагман. Це вудочка з флагмана. Дуже класна вудочка. Пантера, просто вона трошки складена. І... А це оце, бачите? Зараз. Ось. Зараз трошки далі. Маг... Магнімум. Go. Зараз кажу, во пише флагман. Двохтисячна. На толстолоба стоїть, а це. Я не знаю, це говно з Аврори, але я з ним <laughs> ходжу. <laughs> Оце мій бітбайк. Це лютий гараж. Ой, господи, чого я тако? Вибачте, я нечайно. Але потім мені скажете, як краще тако чи тако. Бодік! Ну його лице я можу показати, а своє не можу.
О, та ти що. Він схожий дуже на моє лице, коли я знімаю з прибульцем. Ладно, друзі, напевно, всім пока. Дружок, все, пока. Все, друзі, всім пока. Це було відео про моїх псів і моє життя. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І пока-пока.